Доброго ранку, шановні учні! У нас з вами сьогодні варіативний модуль футбол. І ми сьогодні будемо відпрацьовувати такий технічний прийом, як удар по м'ячу, що котиться. Ми будемо його відпрацьовувати двома способами. Удар по м'ячу, що котиться підйомом, це середньою частиною підйому, та удар по м'ячу, що котиться внутрішньою частиною підйому. Ці два способи ударів по м'ячу є дуже ефективними саме в тому плані, що в першу чергу м'яч летить дуже сильно і для воротаря він змінює траєкторію під час польоту, що ускладнює те, що воротар його міг зловити. Для нього так набагато складніше. З технічної точки зору це також непростий удар, тому що ударити по м'ячу, що котиться в ту точку, куди ви хочете, його також потрібно зловити. Тому гравець має добре тренуватися та добре відпрацьовувати цей удар, щоб ним володіти на хорошому рівні та застосовувати його під час гри. Що ж, зараз ми з вами побачимо, я вам зараз покажу, відповідно, де у нас знаходиться середня частина підйому, і як виконується удар середньої частини підйому, та як виконується удар внутрішньої частиною підйому. Це ми зараз побачимо. У нас середня частина підйому знаходиться по шнурівці. Коли ми наносимо удар по м'ячу середньою частиною підйому, відповідно, у нас йде одна опорна нога, яка стоїть біля м'яча, іншу ногу ми тягнемо носочок під м'яч. Тягнемо носочок під м'яч та виконуємо цей удар. Частина підйому. Внутрішня частина підйому у нас знаходиться безпосередньо ось трішечки всерединці, трішечки на спаді нашого підйому. Цей удар є також сильний, хитрий, і якщо порівняно з ударом центральною частиною підйому, удар центральною частиною підйому є досить сильний і фактично прямолінійний, тобто з точки в точку, то удар внутрішньою частиною підйому у нас йде більш кручений. Більш кручений. М'яч, нога заноситься на м'яч відповідно трішки в сторону, ось таким чином. І вже б'ється не всередину м'яча, а трішки в якийсь певний край. Тобто в ту сторону, в яку гравець хоче його закрутити. Ось зверніть вашу увагу, як у нас наноситься удар внутрішньою частиною підйому. І зараз безпосередньо ми з вами подивимось, як наноситься удар. Спочатку внутрішньою частиною підйому по м'ячу, що котиться, а потім середньою частиною підйому. Удар внутрішньою частиною підйому по м'ячу, що котиться. Ось м'яч котиться. І ми його ловимо, при цьому опорна нога йде до м'яча, Нога наша ударна, якою ми б'ємо, ми прикладаємо певних зусиль для того, щоб м'яч підкрутити і він потрапив нам у ціль. Удар по м'ячу середньою частиною підйому. Цей удар досить, досить сильний і досить точний. Він летить прямо в ту точку, в яку ви хочете влучити. Дивимося. Ось, у нас котиться м'яч. Ми розбігаємось і тягнемо носок, при цьому виконуємо сильний удар посередині м'яча. Після цього м'яч летить саме туди, куди ви і хочете влучити. Гарного дня!